Слава Богу, браття і сестри! Спаси Господи всіх! Ви просили підсказати, як правильно читати псалтирку. Беремо псалтир, коли хочемо читати з самого початку. Тут на початку у нас є молитви, які потрібно перед початком читання псалтирі. Читаємо. Молитвами святых отец наших, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Аминь. Молитва Царю Небесный, Трисвятої, Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Молитва Пресвятая Троице, молитва Отче наш. Після Отче наш читаємо тропарі. Прочитали тропар перший. Слава. Слава означає «Слава Отцу і Сину і Святому Духу». Другий тропар. І нині, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Знов тропар. Господи, помилуй, читаємо 40 раз. І читається молитва. Дочитується молитва. Читаємо «Приидите, поклонимся Цареві нашому Богу» три рази. Прочитали. Тоді заспокоюємося, налаштовуємося на молитву і починаємо читати псалом. Перший псалом прочитали, другий псалом прочитали, третій. І ось тут пише «Слава». Це означає: «Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тебе, Боже. Алілуя, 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 слава Тебе, Боже. Алілуя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І поминаємо о здравії. Спаси, Господи, і помилуй рабов Твоїх. Називаємо імена. Прочитали: всіх просивших о них помолитися, всіх воїнів на полі брані і всіх православних християн. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. І читаємо знову псалом. Наступний псалом. Ще один псалом. І ось тут внизу знов слава. Знов читаємо: Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тебе, Боже. Алілуя, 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 слава Тебе, Боже. Алілуя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Спаси, Господи, и помилуй рабов Твоих. І знов поминаємо о здравії імена. Всех просивших о них помолитися, всех воинов на поле брани и всех православных христиан. Знов читаємо: Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Читаємо псалом.
Знову псалом читаємо. І третя слава. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. На третій славі поминаємо за упокой. Упокой, Господи, души усопших раб Твоих. Називаємо імена усопших. Прочитали. Всех усопших православных христиан, воинов на поле брани убиенных, всех, иже некому о них помолитися, и всех усопших православных, и прости им вся согрешения вольные и невольные, и даруй им Царствие Небесное. Знов читаємо: Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Трисвятоє, Пресвятая Троица і молитва «Отче наш» прочитали. Читаємо перший тропар. Читаємо, ще один є тропар, слава. Це означає: слава Отцу і Сину і Святому Духу. Знов тропар і нині. І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прочитали. Господи, помилуй 40 раз. І молитву прочитали. Все, амінь. Якщо ви відразу будете читати наступну кафізму або на другий день, то просто починаєте з «Приидите, поклонимся». Три рази прочитали, і так само на першій славі. Так кожна кафізма поділена на слави. На першій славі читаєте так, як ми про це говорили, о здравії поминаємо на першій славі. Так само на другій славі о здравії поминаємо. На третій славі поминаємо о упокоєнні. І так само Трисвятоє по «Отче наш», тропарі, Господи, помилуй 40 раз і молитва. І так кожну кафізму починаємо з «Приидите, поклонимся». Коли ми вже будемо з вами читати 20-ту кафізму, тобто останню, тому що весь псалтир ділиться на 20 кафізм. Коли вже будемо читати 20-ту кафізму, то по 20-й кафізмі, в кінці 20-ї кафізми, на третій славі, ви так само пом'янете за упокой. І ще після того, як пом'янули за упокой, є ще один псалом. Читаєте цей псалом, і тоді вже починаєте Трисвятоє по «Отче наш», тропарі, Господи, помилуй 40 раз, молитва. І тут є молитва по прочтенні нескольких кафізм або всьої псалтирі. На практиці після всьої псалтирі, після 20-ї кафізми ми читаємо «Достойно єсть» або молитва «О Тебе радуется», Трисвятоє по «Отче наш», тропарі, слава, тропар і нині, Господи, помилуй 40 раз. Тут, я так розумію, якщо Великий піст, читається молитва «Господи, Владико живота моєго». Це в Великий піст. Або по благословінню. І читаємо молитву. Після цієї молитви є чеснійший Херувим, прочитали. Слава і нині Господи помилуй трижди, благослови. І оцей отпуст. Все. І тоді, коли ми знов на другий день маємо читати, ми починаємо з першої кафізми, так само, як ми це робили. І знов дочитали до кінця, знов прочитали. І так постійно можна. Спаси, Господи, Божої допомоги всім.